Коли ви лише вийшли зі стосунків з нарцисом, дуже важливо не закриватися вдома і не припиняти комунікацію з іншими людьми, тому що від цього усамітнення, від цієї ізоляції ваша психіка ще більше схлопується. І вам починає здаватися, що ви просто сходите з розуму. Дуже важливо в цей момент комунікувати з людьми, які вас люблять і підтримують. Дуже важливо вивчати цю тематику і відзначати для своєї свідомості, що з вами відбулося. Дуже важливо повернути якомога швидше собі своє я, яке було рознесено на мільйони шматочків, свою внутрішню конструкцію, яка була розламана газлайтингом нарциса, свою самоцінність, самооцінку і свої внутрішні опори. Коли ж ви залишаєтесь на самоті і починаєте крутити все те страшне кіно, яке з вами сталося, плюс в вашій голові все ще на 95% говорить голос нарциса, вся та його висока філософія, яку він вам туди вмонтував, це просто знищить вас ще більше і ще більшою швидкістю. Тому не усамітнюйтесь, виходьте в люди, живіть потихеньку в своєму темпі, самоповертайтеся і дуже, дуже раджу дивитися експертні відео на тематику нарцисизму, тому що для свідомості, яка в шаленому провалі, важливо назвати речі своїми іменами, бо з вами точно все ок.